Друзі, звернення до тих людей, які не вважають себе алкоголіками, але деколи дозволяють собі випити. І це випити може затягуватись на декілька днів, тижнів, ну навіть місяців. Не кажучи вже, що це роками може продовжуватись. І після цього, як вирішили перестати пити, відчуваєте похмілля, важко вийти з цього стану, важко перестати пити. Оце до, до, до тих людей звернення. Наряду з тим, якщо у вас є марні обіцянки собі. Ну, до прикладу, я от вирішив завтра не пити, але власної сили волі недостатньо, щоб не вживати далі. Тобто все рівно так чи інакше людина, ви, ти чи, чи ви приходите до переконання все-таки випити, даби полегшити ті страждання, те похмілля і тому подібне. То це звернення якраз до вас. Якщо ви з цього списку, але ви не алкоголіки, то, напевно, таки в вашому випадку варто було би звернутися до тих людей, які знають щось трошки більше стосовно того, що з вами відбувається. Ну, і як мінімум, які мають певний досвід, як вирішити це питання, так чи інакше, які можуть вам підсказати. Тому що самотужки це нереально зі списку фантастики, зі списку того, що ну, достатньо дурити себе, принаймні. Достатньо дурити себе і розповідати, що я більше пити не буду, чи буду заміщати е, алкоголь е, медикаментами, якимось таблетками, е, чи там зменшувати дозу, чи переходити на пиво, чи не пити, а просто пити таблетки, чи навіть перестати пити, а вдаритись з головою в роботу. Таке теж може бути. Тобто нічим хорошим це не закінчиться. Я особисто сам не люблю різні діагнози, коли лікарі там ставлять вироки і тому подібне і так далі. Тому, як що мова йде про вживання спиртних напоїв, тут є така частина, медична частина, да? Бо можна розділити це на медичну частину, на соціальну, на духовну, ну і біологічна це відносимо до медичної частини, психоемоційна, в, то, в тому самому ключі, тобто все там разом воно. Ось, тому так чи інакше лікарі якусь участь приймають і вони діагностують на сьогоднішній день от прояв оцих речей, які у вас відбуваються. Похмілля, не можу тримати себе в контролі, марні обіцянки, втрата дозованого контролю і багато різних речей. Вони ідентифікують це як залежність.
Ось, то, можливо, все-таки вам варто задуматись, що е, варто було би вже закінчити оці, ці жарти з самим собою і почати робити конкретні кроки, які дозволяють себе почувати добре, не страждати і в тому, в тому, в тому же ключі не пити, не тягнутись до чарки.